Шановні друзі, вирішальна друга партія, можливо, друга і ще не вирішальна, але рахунок 17-20. Матч за третє місце Кубка Вінниччини 2025 серед юнаків U-16. Вінницька обласна СДЮСШ 2011 року народження команда. Вони в жовтих футболках, вище нас команда Жмеринської ДЮСШ. Після першої партії рахунок 1-0 на користь вінничан. Зараз 21-17 на користь вінничан, вони подають у другій партії. Ми нагадаю, матч за третє місце, за бронзу Кубка Вінниччини 2025. U-16, 22-17. Ви запитаєте, чому я не знімаю всю партію? Ну, нема світла сьогодні в Вінниччині. Війна йде, ви знаєте, що вибивають у нас електроенергетику. Ну, і ні, ну, павербанк, на жаль, не справляється і батарея в мене розряджається. Ще треба фінал зняти. Тим не менше, 18-22 рахунок у цій партії. Хочу вам показати хоча б частину цього матчу. Важливо, частину 18-20. Владислав Шевчук, Жмеринська ДЮСШ на подачі. Не все ще вирішено в цій партії, звичайно. І ми зараз подивимось найцікавіше. Ось блокаут 19-22. Бачите, як у нас співпало блок-аут і блек-аут. Ну ось дивіться, 20-22. Шевчук подає. Цього разу він двічі вже подав. Рідкісне явище. Владислав Шевчук подав дві подачі поспіль в сьогоднішніх матчах. Ви дивилися півфінал за участю Жмеринської ДЮСШ. Команда Бершадської ДЮСШ вже почали розминатися, а раптом виграє, <laughs> ну, що раптом, не раптом, цілком виграє зараз Жмеринська ДЮСШ, буде ще третя. 20-25, Владислав Шевчук на подачі.
Ярослав Теплаков, блок, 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 21-22. Нервово закінчити партію буде. Розходилися хлопці зі Жмеринки, зрівняли рахунок 22-22. Лариса Теодорецька бере тайм-аут. Ну, так ось буває в волейболі. Як у боксі, знаєте, коли ви ніколи не займалися боксом, ні? Ну, я колись у дитинстві займався, там буває, так пропускаєш, пропускаєш удари, там суддя нарахував тобі вже, а потім тебе щось пробиває, пару двоєчок провів таких хороших. Набрав одразу 3-4 очки, там теж очки у боксі. Будь-яке влучання в корпус або в голову, це очко. Ну і одразу, так би, крім того, що набрав очки, і якесь впевненість з'являється. Така впевненість зараз у Жмеринці. 22-22 і друга партія, одні двійки. Чайка. Терещенко. Поважай, пасує. Тепляков. Прийом Гуменюка. Удара немає. Все, 23-22. Історичний крик Владислава Шевчука. Десь там з якогось трилера американського голлівудського можна озвучувати. Поважаю. Жмеринка попереду. Блокує Червоняка вкотре. Тепляков. Червоняк. Забиває нарешті. Дмитро Червоняк забив. Що, сетбол? Сетбол. Тепляков. Все, виграє Жмеринка 1-1, будемо дивитися тайбрейк.